Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Послухайте уважно загадки та відгадайте. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав великий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмідь. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Це вовк. Вимовте слова ведмідь і вовк, виділяючи голосом перший звук. Який ми чуємо звук? В. Який він? Так, твердий. Давайте зробимо звуковий аналіз слова вовк. Перший звук в слові вовк. Звук В. Це твердий приголосний. Наступний звук вовк. Звук О. Це голосний. Наступний звук вовк. Звук В. Теж твердий приголосний. І останній звук вовк. Звук К. Це теж твердий приголосний. Скільки складів в слові вовк? Один склад, тому що тут тільки один голосний звук. Давайте з вами прочитаємо. Вовк. По горах, по долинах ходить шуба і свитина. Так, це вівця. Як ми чуємо перший звук В? Ми його чуємо пом'якшено. В. Твердий і пом'якшений звук В і В на письмі позначається буквами В. Розглянь і запам'ятай велику і малу букви В. Добери слова, в яких є звук В і В. Дівчина, вишня, гава, квітка, віконце, телевізор, віслюк, верблюд, морква. Буква В така цікава, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. В – перша буква в іменах дівчаток. Валентина, Віра, Вікторія, Вероніка, Василина та хлопчиків Василь, Віктор, Володимир, Валерій, Віталій, Владислав, Вадим.
Намалюйте об'ємну букву В та розфарбуйте у кольори, який у вас настрій. Намалюйте поруч предмети, які починаються з букви В. Вишня, ведро, виделка, ваза. Пропишіть у зошиті букву В. Прочитайте разом зі мною складовий ряд та запишіть їх у зошиті. Ав, ув, ов, ів, ив. Ва, ву, во, ві, ви. Ава, уву, ово, іві, иви. Та слова нива, мова, вона, вони. Назвіть слова, в яких звуки В і В стоять на початку слова. Вівця, ванна, виноград, вікно. Давайте зробимо звуковий аналіз слова вікно. Перший звук в слові вікно. Як ми його чуємо? Пом'якшено. Це м'який приголосний. Наступний звук. Вікно. Звук І. Це голосний звук. Вікно. Звук К. Це твердий приголосний. Вікно. Звук Н. Це теж твердий приголосний. І останній звук вікно. Звук О це голосний. Давайте прочитаємо. Вікно. Скільки складів в слові вікно? Два склади. Всередині слова кавун, слива, вишиванка, сова. Давайте зробимо звуковий аналіз слова сова. Перший звук в слові сова. Звук С. Це твердий приголосний. Наступний сова. Звук О – це голосний звук. Сова. Звук В. Ми його чуємо твердо. Це твердий приголосний. І останній звук сова. Звук А – це голосний звук. Давайте прочитаємо. Сова. Скільки складів в слові сова? Так, два склади. В кінці слова удав, лев. Давайте зробимо звуковий аналіз слова лев. Перший звук в слові лев. Звук Л. Ми його чуємо твердо. Це твердий приголосний.
Наступний звук. Лев. Звук Е. Це голосний звук. І останній звук лев. Звук В ми чуємо, чуємо твердо, тобто це твердий приголосний звук. Давайте прочитаємо. Лев. Скільки складів в слові лев? Один склад. Сьогодні ми з вами вивчили букву В, яка позначає звуки твердий В та м'який В. До зустрічі, малята!